Значить, у нас є умова. В коробці маємо синіх дев'ять кульок та зелених вісімнадцять. Значить, потрібно знайти ймовірність того, що навмання обрана кулька буде синьою, так, або буде зеленою. Тобто А це в нас синя кулька, Б зелена кулька. І потрібно знайти ймовірність P від А і P від Б. Ну, так як ми у класі з вами писали. І так, значить, ми, ми пам'ятаємо, що ймовірність, так, ми називаємо відношення. Відношення кількості успішних випробувань до загальної кількості випробувань. Тобто, якщо я буду знаходити ймовірність події А, мені потрібно кількість синіх кульок поділити на загальну кількість кульок. Ну, а вісімнадцять плюс дев'ять – це двадцять сім. Ну, і ви розумієте, що можна скоротити на дев'ять, то будемо мати одну третю. Далі ймовірність вийняти зелену кульку. Її можна підрахувати двома способами. Ну, по-перше, ви розумієте, що крім зелених та синіх більше ніяких немає, і можна просто від одиниці відняти одну треть, і маємо дві третини, ось так. Ну, або за означенням. Можемо вісімнадцять поділити на двадцять сім. вісімнадцять – це кількість зелених кульок, двадцять сім – загальна кількість кульок, на дев'ять скорочуємо, маємо ті самі дві треті. Ось і все. Можна так, можна так. Так, ну і давайте подивимось, у нас там був номер, що там, сто вісімдесят. Тут дещо більше умова, але все ж таки. Значить, маємо дванадцять призів по десять тисяч гривень. Значить, по п'ять тисяч гривень у нас двадцять п'ять призів. І тисяча найскромніший, але все ж таки дуже приємний, сорок п'ять призів по тисячі гривень. Значить, загальна кількість лотерейних білетів, яка була випущена, це шість тисяч. Ну і там потрібно знайти ймовірності. Значить, дивіться, перша ймовірність – це виграти тисячу гривень. Ну, ми розуміємо, що у нас виграшних білетів з таким призом сорок п'ять, загальна кількість шість тисяч. Ну, дивіться, що можна тут зробити? Можна скоротити на три. Маємо п'ятнадцять двохтисячних. Можемо потім скоротити на п'ять, наприклад, так, і подати відповідь у звичайному дробу. А можемо дійсно ще поділити на два, і маємо тут сім з половиною, а тут тисяча. Ну, а якщо сім з половиною поділити на тисячу, то ви розумієте, що кому ви рухаєте на три розряди ліворуч, і маємо ось таку ймовірність. сімдесят п'ять десятитисячних відсотка. Ну, невисока зовсім.
Далі, ймовірність виграти хоча б щось. От потратили гроші на білет, ну от хоча б щось, щоб виграти. Значить, складаємо кількість виграшних білетів дванадцять плюс двадцять п'ять плюс сорок п'ять і відносимо до шести тисяч. Значить, ну і тоді маємо вісімдесят два до шести тисяч або сорок один до трьох тисяч. Далі скорочувати ми це не будемо. Можна подати приблизно це у відсотках, але ми не будемо цього робити. І останнє питання – це нічого не виграти. Значить, ну, як ми це можемо зробити? Ймовірність нічого не виграти, ну ось так ми її можемо позначити. Найлегше підрахувати як різницю між одиницею та виграти хоч щось. І це буде один мінус сорок одна трьохтисячна. Маємо дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять трьохтисячних. Ну, ось таким чином можна було це зробити. Тобто, ви розумієте, що завдання не складні. Так, ну давайте будемо продовжувати. Перейдемо до першого варіанту. Так, що там у нас? сто вісімдесят перший номер. Так. І так, дивіться. Є гральний кубик, який один раз кинули. Яка ймовірність того, що випаде число кратне двом? І так, перший варіант, номер сто вісімдесят один. Можемо написати, що кинули цей кубик один раз. Ну, хай випадло деяке число А, яке має бути кратне двом. Ну і ймовірність події А потрібно знайти. І потрібно знайти ймовірність події А. Так. Лев Каліо, Лев, чує мене?
Да.
А ну давай, Лев, у нас скільки чисел на гральному кубіку?
Шесть.
Шесть. Так, які з них діляться на два?
Два, четыре, шесть.
два, чотири, шість. А загальна кількість чисел на кубіку?
Три. Э, шесть.
шість. І тоді ймовірність буде яка?
Пятьдесят.
Так, дві шостих, одна друга або нуль п'ять, п'ятдесят відсотків, це це одне і те саме. Тому зараз ми так це і запишемо з вами. О. І так, дивіться. Значить, пишемо розв'язання.
І так, маємо числа один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам потрібні ті, які кратні двом, все правильно. Нам сказав, це три числа. І тоді ймовірність події А це три до шести. Або нуль цілих п'ять десятих, або п'ятдесят відсотків. Гаразд, Лев, дякую. Давайте наступне подивимось, сто вісімдесят друге. З натуральних чисел від одного до шістнадцяти включно учень навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число виявиться дільником числа шістнадцять? Ну, гаразд. І так, пишемо перший варіант, номер сто вісімдесят два. Значить, у нас є числа від одного до шістнадцяти. Обирають, напишемо так, обирають одне число. Нехай це буде там деяке число А. І це число А має бути дільником числа шістнадцять. Тобто шістнадцять має ділитись на А. Ну і потрібно з'ясувати ймовірність такої події. Розв'язання. Так, ну давайте спробуємо. Так. Завтур Ярик, чує мене?
Так, чую.
Ну давай. І так, дивись, у нас є число шістнадцять. Давай пригадаємо шостий клас, давненько це було. Нам потрібно знайти усі дільники числа шістнадцять. Значить, якщо ми ділимо шістнадцять на один, то отримуємо що?
шістнадцять на два вісім.
На два. А далі?
На три
Не ділиться.
як
А на чотири.
чотири.
О. Так, скільки дільників отримали у числа шістнадцять? Ану, уважно дивимося.
три. А, ні, шість дільників. Ні, п'ять, п'ять.
Четвірка два рази. Два рази ти її не рахуєш.
Тоді п'ять. Тоді п'ять.
п'ять. Тому що у нас числа, ну, кожне з них використовується лише один раз. Так, в тебе є числа від одного до шістнадцяти. Тобто, успішних варіантів в нас буде скільки,
п'ять із шістнадцяти.
а загальних ми же можемо назвати будь-яке число від одного до шістнадцяти. Значить, отримуєш ймовірність п'ять шістнадцятих. Гаразд. Давайте далі. сто вісімдесят третій. Дивіться, яка ймовірність того, що навмання обране двоцифрове число ділиться націло на дванадцять? О, шикарне питання.
І так, дивимося. Значить, що це в мене сто вісімдесят три. Дивіться, значить, є двоцифрове число, невідоме. Ось так і позначаємо. Так, воно там має ділитись на дванадцять. Так, якщо уважно все. Ось так. І потрібно знайти імовірність такої події. Так, ну давайте спробуємо. Аня, Ларіна, Аня, чує мене?
Так.
Ну дивись. Ти розумієш, ймовірність обчислюємо так само, як в усіх минулих задачах. Тобто нам потрібна загальна кількість двоцифрових чисел і кількість двоцифрових чисел, яка ділиться на дванадцять. Ну давай почнемо, ну, з загальної кількості. Ну як ти вважаєш, скільки в нас є двоцифрових чисел?
М, дев'яносто.
Правильно, дев'яносто. Дивіться, якщо ви забули, як це рахується, все дуже просто. Пригадую навіть підготовчі курси. Перше двоцифрове число десять. Останнє дев'яносто дев'ять. Щоб знайти кількість чисел від першого до останнього включно з першим і останнім, ви від останнього віднімаєте перше і додаєте одиницю. Ну і інакше ви перше не порахуєте. Ну і тоді дійсно маємо дев'яносто двоцифрових чисел. Аня, скажи мені, будь ласка, а скільки у нас двоцифрових чисел, які діляться на дванадцять?
О, дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят, сімдесят два, вісімдесят чотири, дев'яносто, сто шість, о, вісім.
А можна було, дивись, Аня все правильно зробила, вона їх просто пере-, перелічила. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят, сімдесят два, вісімдесят чотири, дев'яносто шість. Оце двоцифрові числа, які кратні дванадцяти. Ви можете їх так записати, а можете дещо проще зорієнтуватись. Дивіться, якщо ми дванадцять помножимо на вісім, ми отримаємо дев'яносто шість. Якщо я буду дванадцять множити на дев'ять, я вже вийду за межі двоцифрового числа. І тому я розумію, що успішних в мене буде вісім чисел. Ань, тоді ймовірність, яка в нас буде?
О, вісім дев'яностих.
вісім дев'яностих. Ну і можемо що, скоротити на два.
М, чотири сорок п'ятих.
Так. чотири сорок п'ятих. Дуже добре, дякую. Так, давайте сто вісімдесят чотири. О, питання цікаве. Ну. Дивіться, маємо коробку. В коробці лежать три білих та чотири синіх кульки. Ну, я одразу запишу. Білих три. І що там в мене? Синіх чотири. І так, дивіться питання. Яку найменшу кількість кульок потрібно витягнути навмання, щоб ймовірність того, що серед них виявиться хоча б одна синя кулька, дорівнювала одиниці?
Я напишу так. Хоча б одна синя і кульок тире питання. Ну, це питання таке загальноспільне. Значить, ну, які є ідеї з цього приводу? Тобто потрібно спочатку заглянути у суть задачі. Уявіть собі, що у вас є коробка. От вона не прозора. Ви не бачите, що в цій коробці, але ви знаєте, що там три білих та чотири синіх. Ви повертаєтесь від неї, витягуєте там якусь кількість кульок, потім кажете стоп, все, достатньо. І тут обов'язково є хоча б одна синя. І от питання, скільки ось таких кульок, не дивлячись, потрібно витягнути.
Четыре.
Даня, а ну поясни нам, чому чотири?
Ну, если всего белых три, а синих четыре. То есть, если будем четыре раза вытягивать, то все равно одна попадется.
Все правильно, молодець.
Потому что мы вытянем.
Все правильно, Даня. Тобто ми припускаємо найневдаліший для нас варіант. Якщо перші три кульки, які ми витягуємо, вони є білі, то тоді обов'язково четверта буде синя. Ви можете і всі чотири сині одразу витащити. Але потрібно чотири, щоб там хоча б одна була синя. Тому я можу просто написати три плюс один дорівнює чотири та й все. Для себе. Так, ну давайте сто вісімдесят п'ять. І так, дивіться. Маємо чотири карточки, які пронумеровані числами один, два, три, чотири. Ну, значить, так і напишемо. Числа один, два, три, чотири. Яка ймовірність того, що добуток номерів двох навмання обраних карток буде кратним три? І так, наприклад, це числа, які нам попались на картах, і добуток має бути кратний трьом. І потрібно обчислити таку ймовірність. Так, далі. Давай зробимо з тобою. Значить, дивись, у нас є чотири числа. Так? Значить, ми записуємо усі можливі добутки. Так, один може нам трапитися з якими числами?
Один помножить на два, на три, на чотири теж.
Так, ну, відповідні результати.
М. два, три, чотири.
А якщо перша карточка в мене буде два, то які комбінації залишились?
На три и на четыре.
Правильно, тому що два один і один два – це одна і та сама комбінація карток, і ми її не рахуємо два рази.
А,
Так? Значить, добутки.
шесть и восемь.
І залишилось нам ще один варіант. Який?
четыре. А, нет, три на четыре.
Угу.
двенадцать.
І маємо дванадцять. Тобто ви розумієте, що ви перебираєте. Перебираєте всі можливі добутки. Від зміни місць множників добуток не змінюється. Тому симетричні пари ви не рахуєте. Вам достатньо лише цієї кількості. І так, нам потрібно, щоб воно було кратне трьом. Тобто, які результати нас влаштовують?
один помножить на три, два помножить на три и три помножить на четыре.
Тобто маємо три, шість, дванадцять. Так, і тоді, яка в нас вийде ймовірність, День? Успішних три, а загальна кількість результатів?
три успешных. семь.
Уважно, шість.
А, не семь, шесть.
І тоді ймовірність маємо
Это одна вторая.
або нуль цілих п'ять десятих, або рівно п'ятдесят відсотків. Непогана ймовірність. Ну, гаразд. Давайте сто вісімдесят шостий. І так, дивіться. Маємо коробку, в якій лежать червоні та жовті кульки. Питання. Скільки червоних кульок в коробці, якщо ймовірність витягнути з неї навмання червону кульку дорівнює три восьмих, а жовтих кульок в коробці двадцять? Ну, нас... Дивіться, якщо казати правду, то такі задачі, от вони, вони поширені. Навіть на сесії ен ем те, яка була от в тому році, була схожа задача, але питання було дещо інше. Там яка найменша кількість, можливо, кульок, там ще метод, ну, метод інтервала використовувався. І так, у нас є червоні і у нас є жовті. Так, що нам тут відомо? Значить, скільки червоних? Значить, червоних невідомо. Якщо ймовірність витягнути червону кульку три восьмих, жовтих у нас двадцять.
Так. Даш. Даш, чуй мене?
Так, чую.
Ну, давай. Значить, як будемо розв'язувати цю задачу?
Через рівняння.
Так, значить, що ми позначаємо?
А, перше у нас х,
Так, х це в нас червоні кульки. Так, і у нас є ймовірність витягнути червону кульку. Вона відома три восьмих. Тобто потрібно подати цю ймовірність через змінну. Так, значить, як ми її подаємо? Х це червоні, а загальна кількість?
х двадцять. Ой, ні, не двадцять. Х плюс двадцять.
Так.
Так. Угу.
І це дорівнює
А три восьмих.
три восьмих, все правильно. І так, дивіться. Ймовірність витягнути червону кульку – це кількість червоних кульок до загальної кількості кульок. Червоних у нас х, жовтих двадцять. Тобто загальна х плюс двадцять. Маємо рівняння. Можемо вийти за пропорцією. Так, Даша, що пишемо?
А вісім х це три х плюс шістдесят.
Ну да, я поки що ось так напишу. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, пам'ятаємо. Ну і наразі розкриваємо дужечки. Значить, що маємо?
три х плюс шістдесят.
Так, кидаємо.
І у нас п'ять х дорівнює шістдесят.
п'ять ікс дорівнює шістдесят, три перенесли ліворуч, так. Ділимо все.
На п'ять.
Угу.
А, так, та отримуємо дванадцять, так. Два.
Угу. І тоді дванадцять це в нас червоні. А це і було питання задачі. І більше тут нічого не потрібно. Гаразд, Даша, дякую. Так, <clears throat> наразі дивіться, далі попрацюємо за підручником Мерзляка, тому що в сходинках там все, що було, ми з вами пропрацювали. Значить, я зараз ще, я вже кидав до групи, але те, що те було давно, зараз я ще раз кину. Це підручник Мерзляка. Ну, там він завантажується, я поки що його відкрию. І так. Ну, давайте поїхали. У нас тут є просто декілька питань спочатку. З параграфа двадцять два можна повідповідати. І так, маємо двадцять два сім.
І так, дивіться. Зараз що я подам на екран. У кого ще умови немає. Ось ця задача. Я її прочитаю, тут все, тут все, все зрозуміло. І так, оператор довідкової служби протягом робочого дня з дев'яти до сімнадцяти у середньому розмовляє по телефону шість годин. Оцініть ймовірність того, що коли зателефонувати до довідкової у цей період, телефон виявиться вільним. Ось такі питання можуть трапитись на ен ем те. Задача дуже проста, відповідь найпростіша, але потрібно осознати, що від нас хотять. І так ще раз. Робочий день з дев'ятої до сімнадцятої. Про перерву тут не вказано. В середньому шість годин розмовляє по телефону. Потрібно оцінити, ну, подати ймовірність, що коли ви зателефонуєте, телефон буде вільний. Ну, давайте спробуємо. Робочий день. Він з нього дев'ятої до сімнадцятої. Розмовляє приблизно, ну, шість годин. Так. І А подія — це вільний телефон, і потрібно обчислити ймовірність P від А. Так, ну таким самим чином. Ну, давайте спробуємо. Сонь, будь ласка.
Треба вісім поділити на шість.
Ой, дуже погано чути тебе, Соня. Але все ж таки, давай, давай спробуємо. Загальний його робочий день. Скільки годин складає, якщо він з дев'ятої до сімнадцятої?
Е, Загальний робочий день те- це вісім годин.
вісім годин. Тобто вісім годин
Це вісім поділити на шість.
це в нас день. Так, подожди. Не, не поспішай. Не поспішай. Розмовляє він шість годин. Так?
Угу.
Тоді скільки годин вільних в нього залишається?
А годин вільних два.
Два. І нам же потрібно знайти ймовірність того, що цей телефон виявиться вільним.
А тоді два поділити на вісім.
Правильно. Отут дві восьмих. Скорочуємо.
Це у нас одна четверта.
Так, і подаємо у відсотках.
двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків.
Молодець, все правильно. Значить, маємо нуль двадцять п'ять або двадцять п'ять відсотків. І як ви, от я вам гарантую, що складних питань на ймовірність зараз на ен ем те немає. Ну, їх немає. І дуже добре. От. А ось щось таке може бути дуже легко. І ви бачите, я ж сказав, розв'язання просте. Умова. Потрібно інтерпретувати правильно. Так, двадцять два сім. Так, ну дивіться, питання двадцять два дев'ять. З великої партії лампочок вибрали тисячу, серед яких виявилося п'ять бракованих. Оцініть ймовірність купити браковану лампочку. Ну так, якщо у нас бракованих п'ять, ну і обрали, наприклад, там тисячу. І потрібно знайти ймовірність, що лампочка буде бракована. Значить, що ми пишемо? Кількість бракованих. Загальна кількість. І скорочуємо. Можемо скоро-, можемо скоротити, якщо потрібно подати відповідь звичайним дробом. Буде одна двохсота. Такий варіант теж може бути у відповіді. Потрібно слідкувати за тим, які вам варіанти подані. Або ми можемо сказати, що це п'ять тисячних. Ну і якщо помножити на сто, маємо нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто, ви розумієте, або, або одна двохсота у відповідях, ну якщо вони присутні, ці варіанти, так, звичайним дробом, або п'ять тисячних, ну або нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так, гаразд. Ну і давайте тут двадцять два одинадцять є ще таке питання. І так, дивіться. Ймовірність купити браковану батарейку дорівнює дві сотих. Ну, хай P від А дорівнює у нас дві сотих, де подія А тире бракована. Ну, бракована батарейка. Чи можна стверджувати, що в будь-якій партії з ста батарейок є дві браковані?
Що в будь-якій партії ста батарейок є дві браковані. Так, ну давайте спробуємо. Що в цій задачі? Подивіться уважно. Імовірність, ну, придбати браковану батарейку дві сотих. Ну, тобто ми розуміємо. Так, що зі ста батарейок, так, у нас є дві браковані. Але от на питання, ну, як відповісти правильно? Чи дійсно я можу сказати, що в будь-якій партії ста батарейок є дві браковані? Ймовірність підрахована вже для минулих, ну, скажімо так, випадків. Тобто там в кожній партії є дві сотих, і це залежить від питання задачі. Якщо ми знаємо, що ось така ймовірність стабільна, так, дві сотих, ну то тоді да, я можу сказати, що в будь-якій партії ста лампочок є дві браковані. Але якщо мені невідомі характеристики конкретно цієї виборки, так, я ж не знаю, які там сто лампочок, які там сто батарейок я взяли, так, я ж не знаю. Їх могли навмання обрати сто будь-які, і там жодної бракованої не виявиться. Тобто тут ймовірність дві сотих, вона дається у середньому. Тобто там виготовили щось, взяли якихось сто батарейок, так, там з тисячі, і от зі ста батарейок дві браковані. А наступну партію, яку візьмуть, сто інших батарейок, там може не бути цих двох бракованих. Тому при такій постановці задачі ми не можемо сказати, що з будь-яких сто батарейок буде дві з браком. Тому тут відповідь ні. Тому що не знаємо, які саме сто лампочок ми беремо. Ну, гаразд. Поки що все. Відпочивайте, на четвертому уроці побачимось.